Вітаю вас, діти! Я вчитель логопед. Буду вчити вас правильно вимовляти звуки і красиво говорити. А почнемо ми наше заняття зі знайомства з артикуляційним апаратом. Починаємо!
Це мій друг, веселий хлопчик язичок. Живе язичок у будиночку. А будиночок називається ротик. В будиночку є двоє дверей. Перші двері – це губи. Другі двері – це зуби. Коли дверцята широко відкриті, ми можемо помітити, що у будиночку є стеля. Називається піднебіння. На стелі за верхніми зубами є бугорочки, які називають альвеолами. А це язичок, який живе в цьому будиночку. Погляньте на язичок. В нього є кінчик, серединка або спинка і корінь язичка. Ось тут. А ще він має бокові краї. Подивись. Ось вони. Язичок дуже любить рухатися і підніматися вгору до піднебіння. Полюбляє полежати на нижній губі, відпочити. Вміє вставати довгим, як голочка. Може стати трубочкою, а потім перетворитися на лопаточку. Саме тому, що язичок такий рухливий, ми вміємо з вами вимовляти різні звуки. Ось і все. Дякую всім за увагу. Ви молодці. До побачення!